Доброго дня! Дуже радий бачити вас у себе на каналі, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією, а також довгоочікуваною. Вона була опублікована на сайті Генерального консульства Чеської Республіки у Львові вчора, 30 березня. Можливість подання заяви на отримання довгострокової візи, довгострокового перебування від 31 березня від сьогоднішнього дня 2023 року у Генеральному консульстві Чехії у Львові приймаються наступні види заяв. Перше. Заява на довгострокову візу з родинною метою воз'єднання сім'ї. Друге. Заява на довгострокове проживання з метою спільного проживання родини. Третє. Заява на довгострокову візу проживання з метою навчання, якщо це не стосується акредитованого напрямку навчання у ВНЗ або перебування у рамках міжнародних стипендійних програм, грантів чеського уряду чи Міністерства освіти та культури. Четверте. Заява на довгострокове проживання з метою наукового дослідження. П'яте. Заява на дострокове проживання «Синя карта» може подати громадянин України, якому надано тимчасовий захист в іншій країні-члені ЄС або який подав заяву на нього там. Заява на постійне проживання від чеських краян, етнічних чехів, іноземцем із підтвердженим чеським походженням вважається власник дійсного підтвердження краяна про приналежність до чеської земляцької спільноти, яке буде додано до заяви або надіслано пізніше після виклику для усунення недоліків її подання. Правила місцевої юрисдикції. Заявник повинен дотримуватися правил місцевої приналежності. Коли заявник, за винятком заяв на отримання синьої карти, оформлення візових заяв поширюється на всіх громадян України та іноземців із посвідкою на довгострокове перебування в Україні. Заяву на дострокову візу, довгострокове проживання може подати громадянин України, незважаючи на те, чому був наданий тимчасовий захист у Чеській Республіці або в іншій країні-члені ЄС. На сьогоднішній день неможливо подати заяви, пов'язані з підготовчими мовними курсами, заяви щодо навчання в середніх загальноосвітніх школах і консерваторіях, стажування, волонтерство тощо, і неможливо подати заяви з метою інше – мовні курси, навчання за програмами, не акредитованими в Чеській Республіці тощо. Заяви на шенгенські візи, як і заяви на оформлення робочої карти, консульство досі не приймає. Ще раз наголошую, що заяви на шенгенські візи, тобто заяви з туристичною метою, з метою працевлаштування на 90 днів, як і заяви на оформлення робочої картки по програмі «Кваліфікований працівник» на рік або на два, або на 2 роки, консульство досі не приймає. Для подання заяви необхідно зареєструватися на електронну адресу Усі посилання я залишу в коментарях під цим відео, а також в описі. Реєстрація відбувається безперервно і не встановлюється численна квота для подання заяв. Дуже важлива інформація. Реєстрація електронною поштою повинна мати таку структуру. Частина перша. Ім'я, прізвище заявника латинською мовою точно за паспортом заявника, закордонним паспортом, дата народження, контактна інформація заявника, телефон та електронна пошта. Будьте уважні, перевіряйте правильність написання телефону та електронної пошти. Частина друга. Додаток до електронного листа у форматі PDF, копію документа, що підтверджує мету перебування. Заявники, які надсилають реєстрацію електронною поштою, яка відповідає усім вищезазначеним критеріям, отримують повідомлення поштою про дату подання заяви. Дата призначається в хронологічному порядку наступного тижня в порядку отримання реєстрації на електронну скриньку. Рекомендуємо проводити реєстрацію, коли заявник підготує усі необхідні документи для подання. Документи для подання я вже не буду зачитувати, можете перейти за посиланням та ознайомитися самі. Я сподіваюся, що дане відео було дуже для вас корисне. Можете поділитися з вашими родичами, друзями. Також власники тимчасового захисту в Чеській Республіці можуть навчатися у чеських школах на основі тимчасового захисту і не потребують жодних додаткових віз. До 90 днів українські студенти можуть навчатися у Чеській Республіці без візи. Усі посилання залишаю в описі під даним відео. Бережіть себе, бажаю усім мирного неба над головою і також найшвидшої перемоги. Слава Україні! До побачення!